Всім доброго дня! Дякую, що звернули увагу на цю машину, адже вона дійсно варта. Volkswagen Passat дві тисячі сімнадцятого року, дизельний двохлітровий двигун, що може бути краще. Свіжопригнана, без пробігу по Україні, з дистроником, з парктроніком. Ну, оптика, правда, не сама топова, але є Д Х О, дублери в поворотах. І зараз роблю її короткий огляд. В першу чергу, в першу чергу, я хочу сказати, що ця машина без Д Т П. Отаке в неї маркування, і зараз я все покажу по ній, що відбувається. А ще сьогодні буде, це я, до речі, привіт. А ще, до речі, сьогодні буде те, що ви завжди просили. Я отаку от фігню беру. Як фігня, хтось від неї просто тащиться, а я не дуже. Дивіться, це зразу він код, всі собі загуглили, подивились, пробили по дилеру, по чат-групкам, по кумам, по всім знайомим, по МРЕО, по всім базам. Дивіться, що? Е, машина е, щойно приїхала з Європи, тут взагалі нічого не робилось, але давайте на чисту воду. Капот у нас трошки є під лаком. Раз, сто сімдесят два. Хто не знає, скільки має бути, це відео для вас. Дивіться, дах сто одинадцять, крило сто двадцять два, тут сто шістнадцять. Давайте по класиці жанру обходимо її зліва направо і робимо цю всю штуку. сто вісім, круто, сто тринадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто п'ять. Ви що, не крашено зовсім, що? сто дев'яносто п'ять. А отут дверка в нас перелакована. Чому? Тому що тут в районі ста сімдесяти, ста вісімдесяти, ста сімдесяти. А тут що в нас по арочкам? По арочкам все супер. Ну, о, спасибі. Далі летимо по дверкам. Тут так само хтось щось підпилив, бо, напевно, поцарапав, тому що зовні ця машина просто космос. Да, тут, бачите, у нас було десь перепил. Але зараз ми до цього повернемося. Йдемо далі по криш, по даху. Господи, прости мене за цей суржик, коли я вже навчусь нормально говорити. Так, тут соточка по даху, взагалі питань нуль. Далі пішли, погнали капот. сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, сто шістдесят три продано. Так, переднє крило сто п'ятдесят три. Отут, бачите, у нас є навіть шпатлівочка на крильці. Воно все живе, десь, напевно, було притерте. Поїхали далі. сто сімдесят три, тобто фіксуємо. Оця от частинка у нас трошки навіть з шпатлівки. Але це відео для тих, хто не живе в світі ілюзій і хто знає, що таке Коли машина і фарбується під прилад, і що цілих їх фактично немає. Фактично. От. Тим більше по ринковій ціну, ціні, яку я зараз вам озвучу. От. сто шістнадцять. А ну ще це перевіримо в тому самому місці. І... Ні, тут все. Тут взагалі у нас це крилишко, бачите, зовсім не фарбоване. Економлю ваш час. Тому що, знаєте, хто приїжджає цими ще з олівчиками своїми магнітними, намагається все провірити, витрачає час. А так одразу я вам все показав на відео. Ви собі так, так, ні, ні, підходить, беру, не підходить, іду, шукаю там, де мені скажуть, що вона не фарбована, а вона буде шпатльована з металевим елементом, шпатлівкою, і я нічого не побачу. Тут, тут у нас все прозоро. Фу, я вже захарився, вже спотів. Сьогодні перша жара. І ще організм не привик до того, що тепло на вулиці. Ну, сто одинадцять, сто сім, сто. Тут у нас що? сто, сто. Та ні, щось воно не прилягає, тихо. Бачите, чого така фігня буває? О, не прилягло. І дивіться, що показує. Зрозуміло, який прикол. Але можна завжди зробити. Бляха. Чого я на два метри? О, бачите, все. Далі, що в нас в багажнику, поки фотографував вже на, намело якогось листя. Багажник у нас зі шторками. Опа, відкривається отак, дивіться. Раз, положення, два положення, відкрили повністю. Далі в нас сидіння складається звідси, без проблем. шістдесят на сорок пропорція складення. У нас є електрофоркоп, хич, є, ви його тако собі трошки чинц. І все, полетіли з прицепом. Куди вам треба, дача на колесах. О, потім тако можна обережненько ніжку його клац, і там його підтягує магнітик. Кришка в нас супер. Тут, до речі, в нас всі знаки все є. Ви, звичайно, на ньому не поламаєтесь, але нехай буде вашому сусіду, бо у нього машина гірше, ніж у вас буде. Буде ламатись. Тут у нас весь набір компресори, всякі викрутки для зняття ковпачків, всякі перехіднички, жилетка. Коротше, весь комплект для апокаліпсису. Все у вас тут є. Тут є такі гачки на пакети за тебе. Тут складається також все. Все, рівна підлога, спіть, будь ласка. Ніхто вам не заважає. Поїхали далі. Підсвітка діодна нарешті, слава тобі, Боже. <clears throat> Позаду, бачите, також, щоб не потіли вікна, вже є підігрів. Хто бачить, хто ні. А, все є, бо це вже такий пил. Дві години, як помита машина.
От, задній ряд у нас отак от виглядає. Підлокітник є, дивіться. Залітаємо на задній ряд, закрились і можна просто зійти з розуму, як тут добре. Тут тихо, класно. Якась плямка на стелі. Ні, тут це... Не хочу пакшами своїми після фаркопа туди сунути, але це якась дрібничка. Тут мікроклімат, третя зона, перша, друга, третя і четверта тут на Лук'янівці в Києві, хто не знав. От, так що можна сказати, трьох з половиною зональний клімат. Так, що у вас? А, за бонуси. Коротше, за ці гроші ви отримуєте задні в нас, звичайно, дискові, не вентильовані, але дискові гальма. Резина супермодна Pirelli. Зараз як знайду якого року, офігейте. сорок перший тиждень двадцятого року, нульц. Ну, вона вся в комплекті. Бачите, от Pirelli вся та сама. Передні диски вентильовані. Хто знав, як відрізняються вентильовані від вентильованих, то в них є отака от шпарина між двома дисками. Ну, не знаю, на що ця інфа, але нехай буде, пригодиться коли-небудь. Хрому, до речі, на цій машині мінімум. Комплектація не жлоб'йо, все красиво. Чуть-чуть на решітці, бачите, ледь-ледь воно перегукується з фарами. Трошечки молдинг обережний такий понизу. Рамочки трошки і все. Але б я навіть це все взяв, зашкурив е, наждачкою, щоб зовсім не було хрому, ну, бо я трошки його не люблю. Так. Коврики всі оригінал. Трошки такі от в пилу, але м'ягенькі, не затерті, в каблуках ніхто не їздив. О! Йоп, може її не продавати, я не знаю. Бо щось зараз, щоб ви не побачили, що там якась помилка ще не заправлена. Коротше, я не знаю, чи вже її продавати, чесно. Бо дуже вона мені сподобалась. Тут отакі от всі штучки, тут все, дивіться, ручки, тримайся собі ще водій також. Тут подушки безпеки один, два, три, чотири і в сидіннях п'ять, шість. Я думаю, достатньо. Абсолютно. Коробочка працює, як я взагалі. Чітко, без збоїв, все ідеально. Тут двозональний клімат. Старт-стоп є, ну, воно вам треба взагалі. Ну, оце ще ладно. А цей старт-стоп, я його взагалі виключу, бо він мене аж піддратовує. Коли він то глушить машину, економить триста грам палива дизеля, ну, в даному випадку. От. Далі магнітола в нас з навігацією, з блютузами, з телефонією, зі всією фігньою підряд. Взагалі, ну, са- саме оптимальне рішення. Дивіться, тако по машинці раз, все глянув, що навіть на СТО не треба їхати. Кнопки три натиснув, все показало, що тут поміняв наконечники, можна прямо міняти з цього додатку.
Е, по керму в нас є тут дістронік, дорогі мої. Це не просто та кнопочка. Я чекав цей момент, поки я вам скажу. То, що спереду в емблемі вона, бачите, така глянцована, це означає, що в неї є якийсь свій фокус. І це оцей дістронік. Включили собі круїзик, раз, адаптивний круїз ввімкнутий. Включили, щоб ще бачив, хто їде спереду, все забули, вилізли на задній ряд, пішли спите. От. Далі тут у нас автоматичні, автоматичне світло, там автоматичні щітки, все включається само собою. Тут блок управління такий от. Раз, взяли і погнали. І що? І ця машина доступна в лізинг з першим внеском десь в районі двадцять відсотків. Це оптимально. Хто вам там вішає на вуха, що можна взяти без першого внеску, з першим внеском чотири гривні, не беріть, не ведіться на це все, бо то є неправда. Треба брати там, де хороші умови, це у нас. От, найкра... Дивіться, передній, задній парктронік малює вашу траєкторію, все. Не мов ще, я не знаю кращу машину, ніж цю. Нема таких. Поки іншу не пригнали, кращих нема. От. Нічого не шумить, все гладенько їде, працює дуже коректно. Ви бачили все по лакофарбовому, ніяких Д Т П в машинки немає. От. Приїжджайте, беріть. Є рівно одна штука. Автосалон LikeCars, проспект Перемоги тридцять чотири. Дякую, що дивились це відео. Всім, хто бере в нас машину, знижки на все, що можна, на резину, на запчастини, на страховку, абсолютно на все. Так що не зволікайте, я вас чекаю з понеділка по суботу з дев'ятої тридцять в даний час по шосту годину, а далі буде і по сьому. Так що всіх чекаю. Всім дякую, пока.